Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на огляді у нас Янмар потужністю двадцять шість кінських сил з посиленими мостами, а саме А Ф двадцять шість. Давайте ближче познайомимось із станом і комплектацією на дану модель. Одразу хочу звернути вашу увагу на потужність рами, який масивний передній міст, вихлопна просто прекрасно виглядає. Передня резина в нас буде стояти повністю нова від виробника Б К Т сім на шістнадцять. Підніжка гарно виглядає. Під поліком також порядок. Задня резина у нас ще японська Bridgestone із високими карбами. Комплектація тут також нема до чого придертися. Реверс є, гідропідсилювач є. Коробка передач напівгідравлічна, можна перемикати без зчеплення. Вал відбору чотири вперед, одна назад. Передок включається, відключається. Кран гідравліки, блокування диференціалу. чотири діапазона повишених, понижених, функція оберт на місці, пам'ять навіски, боковий плаваючий режим. Ну і основний рычаг керування навіскою. Педалі в нас тут підвісні. Це фіксатор педалі тормозу, газ є і під ногою, і під рукою. Повороти, світлосигнал. Заявлене напрацювання сімсот п'ятдесят, сімсот п'ятдесят дев'ять мотогодин. Гляньте, як кермо виглядає. Дуга безпеки. Колію я також перед відео заміряв. В даному положенні сто шість сантиметрів. Колеса можна переставити місцями, розширити до ста тридцяти сантиметрів. Також враховуйте, що диск тут розборний. Роздивимося на диски, то по дисках він дев'яносто третього року. Довжина трактора, так як я заміряв від передка до кінця заднього колеса, без рахування грузів, двісті сімдесят п'ять сантиметрів. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Янмаровська ґрунтофреза з робочою зоною сто шістдесят сантиметрів, редуктор боковий і просто прекрасні ножі. Фреза в цілому також дуже добре виглядає. Ось наш боковий гідроциліндр. Вигляд позаду. Підніжка з цієї сторони. Бак. Ну, міст справді крупний. Такі от грузи в передній частині. Ну що ж, давайте присядемо всередину. Запалення, свіча накалу і заводимо. Завівся легко. Гляньте на роботу гідропідсилювача. Вражаючий виворіт коліс. Дуже легко крутиться кермо. Кермо по висоті ось так регулюється також. Працює. Дамо двигуну трішки прогрітися, ми тим часом перевіримо навісне обладнання. Для цього опускаю навіску.
Перевіряємо пам'ять навіски догори. Фреза піднялась. Донизу. Фреза опустилась там, де вона й була. Так. Боковий циліндр. Вправо. Вліво. Є боковий плаваючий. Натиснув. Фреза автоматично вирівнялась. Вимикаю. Так, ну і ще давайте. Поки опущена фреза, давайте включу вал відбору. Ось тут наш рычаг. Четверта швидкість. Йдемте дивитися. Кардан крутиться. Ножі працюють. Гарна, тихенька, стабільна робота. Повертаємось всередину. Вимикаємо вал відбору, вимикаю, піднімаю навіску. Знімаємо трактор з тормозу. Ну що ж, давайте почнемо наш рух. Хочеться розпочати із найменшої передачі. Ось наш мінімум. Повзучий режим, перша передача. Так само ось можу на ходу перемикати передачі. Четверта. Для швидкого пересування тут має бути третя. Ну що ж, давайте ще раз. Так само всі передачі перевключимо. Перша, друга, третя, четверта. Газ в пол. Зверніть увагу на вихлоп. Гарна, чистенька, стабільна робота. Повертаємось на майданчик. Тормоза беруть прекрасно. Включаю понижену передачу, повний привід. Давайте перевіримо, наскільки він маневрений. При вивороті керма, бачите, колеса починають крутитися швидше. Вражаюча маневреність. Просто мінімальний радіус розвороту. Так, припарковуємося. Впевнений, ми вже прогріли двигун. Далі давайте перевіримо, що в нас робиться під капотом. Вимикаю передачу і відкриваємо бокові кришки. Що ми бачимо? Вихлоп.
Динамо для зарядки. Глушник виглядає прекрасно. Бачимо насос, стартер. Інформація про двигун. Півтора літровий, трьохциліндровий, пише двадцять шість кінських сил. Антифриз ми тут замінили на новий, витримує мінус сорок. Повітряний фільтр замінено, акумулятор також уже стоїть наший. Масло, масляний фільтр замінено, паливний фільтр замінено також. Гляньте на паливну. Добавлю газу. Гарно працює. Давайте ще перевіримо сапуна на наявність картерних газів. Білого диму не виявлено. Ну і глушиться тракторець ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. З потужними мостами двадцять шість кінських сил. Вага тракторця приблизно тисяча триста кілограмів. В комплекті з гарною ґрунтофрезою. Максимальна комплектація, реверс, підсилювач обертного місця і коробка напівгідравлічна. Весь такий комплект на Вінницькому майданчику можна придбати за вісім тисяч шістсот умовних одиниць. Це вже з урахуванням доставки. Якщо вас зацікавила дана модель, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити і інші варіанти японських міні-тракторів на трьох майданчиках по Україні: Одеса, Вінниця, Рівне. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.